Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я дуже вдячна, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забудьте підписатися. А сьогодні ми з вами поговоримо про пусті баночки. І сьогодні у мене тут дуже багато пустих банок догляду за обличчям. Мені здається, що ми всі не розберемо, тож виберу, напевне, десять-п'ятнадцять упаковочок, котрі мені попадуться просто під руку. І не будемо довго затягувати, наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручніше, погнали! Дисклеймер. Шкіра у мене нормальна, схильна, злегка схильна до сухості, але також вона схильна до акне. У мене головна проблема – це, власне, висипання, з котрими я завжди борюся. Перше, що мені попадається, це The New Co Topical Microbiome. Це Barrier Culture Moisturizer з про- і пребіотиками крем. Мені він дуже сподобався, і мені здається, що я закінчила вже дві такі упаковочки. Єдине його мінус, що я особисто не люблю, це упаковка скло. В мене у ванні досить таки небезпечна ситуація, якщо щось падає, то зазвичай розбивається. Тож я не люблю упаковки скляні, але все інше я люблю. Тут гарний дозатор, котрий працює без проблем, не потрібно лазити пальцем. Крем досить таки легкий, я б сказала, що він підійде на літо, на ранню, навіть до такої середньої осени, на весну, але на таку зиму-зиму він буде трошки за легкий. Ідеальний базовий крем, котрий е, відновлює наш мікробіом, бар'єр шкірний. Запах у нього геть нейтральний, тобто він нічим не пахне. Я нічого не відчуваю, це була така кремова текстура. Упаковочка п'ятдесят мілілітрів, вистачило досить таки надовго. Плюс баночка, хоч вона і скляна, але дуже мінімалістична і красивий дизайн. Ем, все лаконічно і мені подобається. І ще одна баночка, як я і казала, що я <laughs> використала дві, дві пусті упаковки. Йдемо далі. Наступний засіб – це бренд Sacha State of Skin. І це крем з урсуловою кислотою та ретиналем. Я з цим брендом познайомилася цієї зими, і він мені надзвичайно сподобався. У мене друга упаковка стоїть уже у ванні. З ним обличчя дуже швидко виглядає добре, навіть якщо мене е, посипало, то за кілька днів все виглядає буквально ідеально. Тут Прекрасна упаковка. Помпа без воздуху, котра не розкручується. І тут видавлюється якраз одна порція крему. На жаль, тут е, його вже нема, тому видавилось стільки. Але при одному натисканні видавлюється якраз ідеальна кількість крему, котра потрібна на обличчя та е, шию. Колір у нього такий помаранчевий, як і у всіх е, ретиноїдів. Запах такий трохи хімозний, якийсь досить таки дивний, але я до нього привикла, він дуже швидко вивітрюється, не було проблеми з тим, що я його відчуваю на обличчі, і цим ретиналом я надзвичайно задоволена. В складі також є бакутіол, глутатіон та органічний чорний кмин. тридцять мілілітрів використовується, як і всі ретиноли, ні швидко, ні, <laughs> ні повільно. Зазвичай за зиму я встигаю ем, по тридцять мілілітрів використати три, а то і чотири упаковки, в залежності від того, коли я почну і коли закінчу. Цей мені дуже сподобався. Текстура, відчуття на шкірі. Найкраще наносити всі такі активні інгредієнти на суху чисту шкіру, походити з ним хоча б півгодини до години, і потім можна перекрити нічним кремом, і буде все перфектно. Формула збалансована, не було ні одного натяку на те, що шкіра якась занадто чутлива, занадто подразнена, як деколи буває від ретиналів. Хоча тут досить таки активна форма. І ми знаємо, що починати потрібно від одного-двох разів на тиждень, і потім можна використовувати навіть щодня. Хоча щодня я ретинол не використовую. Я максимально, що використовую, то п'ять разів на тиждень, хоча з цією баночкою так часто не потрібно. Я думаю, що цілком три, максимум чотири рази на тиждень, при, якщо ви вже такий <laughs> досить активний юзер ретиналів, ретинолів, то так, вистачить. Подобається, купила і буду далі ним користуватися. Наступна баночка – це Тетра Medik eight, жиророзчинний вітамін С з надзвичайно приємним запахом. Так, дуже приємний, мандаринковий. Упаковка скло, дозатор у нього, у неї, у цієї сироватки піпеточка, у неї є такі поділки. Ем, непогана упаковка може бути, хоча скло, як ви вже чули, що я так собі посередньо ставлюсь, ну, але маємо те, що маємо, поки ще не розбилася <laughs> жодна, жодна баночка, тож ем, надіюсь, що так і буде далі. тридцять мілілітрів. Це, напевно, мій найулюбленіший вітамін С, котрим я взагалі користувалася, якщо йдеться про жиророзчинну форму, оскільки він на олійній основі, він прекрасно підходить для зими, і зимою я найчастіше ним користуюся, але Ця олійка, навіть якщо використовувати її зранку, вона не відчувається, вона дуже швидко поглинається. І е, обличчя з ним виглядає дуже сяюче, дуже таке е, свіже, здорове, і мені дуже подобається, власне, цей вітамін С. Ще одна це тетра Timeless Сквалан. Це олійка з скваланом. Зазвичай олійки я не люблю. Вони з моєю шкірою не дружать. На відміну від цього вітаміну С, мені він дуже подобається. Ось ця олійка, вона більше використовувалась як на кутикули для чогось такого е, інших цілей, не на обличчя, оскільки на обличчя мені не сподобалось. Як ви можете бачити, я так і не докористувалась, тут уже е, протермінований цей засіб, і я його викидаю. Засіб, е, запах нейтральний, білого кольору рідина, олійка нежирна, але якось мені не до кінця е, зайшло. Elios of Skin Mandelic Pigmentation Corrector Night Serum. Це мультикислотна сироватка з одинадцятивідсотковою мигдальною кислотою. Також тут є саліцилова кислота, один відсоток бакучіолу і різні антиоксиданти, пептиди і освітлюючі засоби. тридцять мілілітрів, також скло, але дозатор тут хороший, <laughs> такий зазвичай він карамельного кольору. Запах досить активний, трав'янистий, до нього потрібно призвичаїтись, оскільки він не супер нав'язливий, але відчувається. Але те, що вона максимально липка, це липка, це нічого не сказати. Після нанесення ти прилипаєш до всього, до стін, до подушки, пилюка до тебе, волосся це взагалі потрібно одразу ховати, зв'язувати, бо це все буде ось тут. Її текстура за таку ціну просто не хочеться мені нею користуватись через те, що вона надзвичайно липка. Вона активна, вона працює, вона добре освітлює пост-акне, і е, цим вона мені подобається. Але те, що вона така липка, її текстура просто неможлива. Мені не подобається оця липкість. На відміну від дочірньої фірми пі ес ей, це сироватка Goals. Вони досить подібні, це також мультикислотна сироватка. Тут, звичайно, трохи простіша формула, не настільки збалансована, оскільки тут дуже багато різних ще додаткових складників. Але вона працює Так само, як і ось ця Менделік. Я різниці практично в тому, як вони працюють, не бачила. Якщо говорити про текстуру, ця набагато приємніша. Вона не настільки липка, вона також має свою липкість, але е, можна її ще витримати. Також хороша упаковка, дозатор, котрий працює, не було у мене проблем з цим дозатором. Запах у цієї сироватки більш нейтральний і мені навіть більше подобається, ніж у Менделік, бо у Менделік більш такий активніший. У мене немає нарікань на запахи, оскільки я до них привикла і вони не відчуваються, я їх не відчуваю. Плюс я завжди після нанесення таких сироваток чекаю хвилин тридцять до години і також наношу якийсь базовий крем, тоді він трохи нівелює ось цю липкість. З пі сі ей це допомагає, з Менделік, на жаль, ні. Тому на даний момент, на даному етапі я не бачу сенсу купувати ось цю, якщо є ця, і вона також дуже-дуже дуже добре працює. Тож, мій вибір іде дешевший. Ще один засіб – це десятивідсоткова азелаїнова кислота, бустер, і в складі йде саліцилова кислота. Це бренд Paula's Choice. У мене попалась така мініатюрка п'ять мілілітрів. І що ви думаєте? Я купила собі тридцять мілілітрів, повний розмір, бо мені дуже сподобалося. Просто обличчя з нею виглядає. Я нею користувалась літом, і тепер якраз на даний момент вона також у мене є в моєму догляді, в вечірній рутині, і вона мені дуже подобається. Текстура у цього засобу – це більше крем, ніж якась сироватка. Білого кольору, запах нейтральний. Я наразі не, не відчуваю, щоб чимось е, пахло. Ця малишечка була робочою, вона досить легко і делікатно працює, але, наприклад, якісь почервоніння ідеально знімає, навіть з висипаннями бореться, оскільки в складі тут є саліцилка з чорними цятками і з всім таким мені сподобалось. Давайте про те, що мені не сподобалось. Кускін Enriching Night Cream, вечірній крем з розою, сто двадцять мілілітрів, по-перше. Банка. Я використовувала її на, цей крем на тіло, оскільки для обличчя я... <laughs> мені не подобається такі, е, в таких упаковках. І навіть на тіло, як ви можете бачити, я не довикористала, я не змогла.
Запах дуже активний, дуже агресивний, е, пахне розою, і я такі запахи не люблю. Чи він щось робив вау, чи було якесь мега зволоження? Е, ні, запах мені не сподобався, тому прощаюсь. Ще один засіб – це також пі сі ей The Most, сироватка зволожуюча з гіалуроновою кислотою, з камбучею. Вона максимально зволожує. Мені дуже подобається. Вона робить такий пламп-ефект. Обличчя дуже зволожене, дуже е, таке пружне, красиве. Мені дуже подобається використовувати її літом, що я і робила. Це була моя літня сироватка. Тут також тридцять мілілітрів, упаковочка скло. І е, раніше була піпетка, мені здається, що зараз вони зробили також, як і ось цю в помпі. Сироватка була світлого кольору, не прозора, але якогось молочного. Мала таку легку тягучість, але на обличчі, наприклад, якоїсь липкості я не відчувала. Я закривала її денним кремом або ес пе еф, і вона прикольно і дуже добре працювала, мені дуже сподобалось, і я на літо її повторю. Я знайшла ще одна The Most, і так, тут таки помпа, вони переробили в помпу. Я вже використала її. Люблю. Для мене це найкраща гіалуронка, яку я також пробувала, тож завжди повторюю. Elias of Skin, двадцятивідсотковий вітамін С, Bright and Firm Serum. І цей вітамін С мені максимально не сподобався. Текстура у нього така жирна, він дуже плотний, дуже щільний, тяжко розподіляється. Зранку його нанести це просто неможливо. Я взагалі не говорю для людей з жирною шкірою, це максимально точно ні. З дуже-дуже сухою, можливо, вам сподобається на зиму, але мені не сподобалось. Запах нейтральний, практично невідчутний, запах, до запаху немає жодних претензій. Упаковка навіть в мініатюрці, скільки тут? п'ятнадцять мілілітрів? вісім. Е, навіть у мініатюрці помпа працює, все приємно, також це скло, але текстура, його носити на обличчі неможливо, він відчувається, я його, у мене таке враження, що обличчя під цією сироваткою просто потіло, мені пошвидше хотілося її змити, і я навіть не докористувала ці вісім мілілітрів, це точно мимо. <laughs> Ці баночки були в моєму огляді про Medik eight, я їх ще до сих пір тримаю, щоб нарешті показати і позбутися. Це Мій, напевно, улюблений ретиналь від Medik eight. У мене тут є і шістірка. Так, одна шестірка, три десятки. Десятка мені дуже добре підходить, на мені вона працює ідеально. Це, як на мене, ідеальна ціна, якість. Не було у мене, хоч вони також дуже і дуже дорогі, завжди стараюсь купити десь на якихось знижках. Практично до останньої краплі можна вичавити. Дозатор завжди у всіх у мене працював дуже добре, не було проблем. Коли мені хотілося виколупати рештки, ну то, звичайно, я розрізала упаковочку і ще на два-три рази мені вистачало. Помаранчевого кольору цей кремчик. Якщо шістірка вона трошки світліша, то десятки вони такі досить насичені помаранчеві. Використовуємо завжди ретиналь ввечері, жодного натяку на якісь подразнення, на те, що шкіра стає чутливою, ні. І цим ретиналем я користувалася минулої зими і позаминулої. Цього року Medik eight я не купувала, хотіла попробувати якісь інші засоби, поекспериментувати трошки, і можу вам сказати, що на мені він працює просто ідеально. З висипаннями, з пост-акне цей ретиналь просто чарівний. І я, напевне, на наступну зиму вернуся знову до десяточки. Тут просто максимальна боротьба між цими двома засобами, оскільки текстура і, і як воно носиться, як поглинається, як, який ефект максимально подібний. Мені злегка здається, що Сача трошки більш зволожуючий. Medik eight може злегка підсушити шкіру, але це не те, що ми злазимо постійно, щось видно, якісь шелушіння, ні. Але його я таки рекомендую, якщо ви собі прикупите, то обов'язково перекривати нічним кремом після години, після того, як він попрацює. Що тут ще сказати? Люблю його і точно наступної зими одну баночку прикуплю. І кілька слів про Medik eight Retinol шість Tetra. Це вже в олійній формі на основі масла жожоба, це нуль цілих шість десятих відсотка ретинолу. Непоганий засіб, також не агресивний, але оскільки це було в олії, воно не настільки приємне, як оце, оскільки тут запах досить такий специфічненький. І ще один ретинол Medik eight Intelligence Retinol три Tetra. Тут нуль цілих три десятих відсотка ретинолу. І ця е, баночка мені попалася в гуді-бегу минулорічному, мені здається. п'ятнадцять мілілітрів це повнорозмірка, як і ця. Я, звичайно, використала, але, кажу, сама я більше ось в такому варіанті купувати не буду. Тож, мені набагато більше сподобався ось цей в кремчику, тому цей я більше і не повторюю. У мене була така мініатюрка з iHerb Triology, вітамін С, С бустер. Це був вітамін С активний, е, аскорбінова кислота. Тільки не пам'ятаю, скільки тут відсотків, на упаковці не написано, тож я ось тут десь зараз напишу. І було все досить таки цікаво. Мені здається, що я маю відеовставку. Окремо була запечатана рідина, окремо був порошочок, і треба було видавити, і тоді тільки активувалась сироватка. І це дуже таки продумано, якщо йдеться про ем, аскорбінову кислоту, оскільки вона досить швидко окислюється. Така малишечка мені сподобалася, дуже непоганий вітамін С. Єдине, що не знаю, е, в співвідношенні е, мій улюблений вітамін С з е, аскорбіновою кислотою, це від Timeless. Ось тут я вставлю. Мені здається, що Triology виходив дорожче, тож для мене і Timeless краща упаковка, оскільки там помпа, все значно зручніше. Цей працював, мені сподобався, але, напевно, не повторю. Хіба що десь таку малишечку прикупити в якусь подорож, це дуже таки вигідно і не потрібно тащити з собою велику бутилку, і можна потім позбутися бутилочки, не вести з собою. Ще одна сироватка Herbivore Cloud Jelly. Це була зволожуюча сироватка з веганським колагеном та тримелою. Вона надавала досить таки подібний до ось цієї The Most. Єдине, що текстура була менш приємна, ну і тут сам ефект був досить таки е, похожий. Зволожуюча сироватка е, працювала, нічого поганого про неї я не можу сказати. Запах дуже нейтральний, тож не знаю, як там по ціні. Мені сподобалося, але е, якось, не знаю, рука тягнеться більше до ось цей. Ну і що ж, давайте останній засіб на сьогодні. Це Medik eight Clarity Peptides, десять відсотків ніацинаміду і пептиди. Я взагалі обожнюю марку Medik eight. Для мене це ідеальний догляд. Коли я користувалася їхніми засобами, не було жодних проблем, обличчя зазвичай завжди виглядало досить непогано. Цієї зими при експериментах у мене бували кращі дні і гірші дні.
Але вертаємося до сироватки. Приємна текстура, білий такий гельчик. Ідеально працював в комбо взагалі в любій комбінації з ретинолом. Минулої зими це була ось така комбінація, цієї зими була ось така комбінація. І е, все працювало дуже-дуже е, добре. Мені подобається ніацинамід. Я, це, це один із моїх улюблених інгредієнтів. Я завжди стараюся мати його або в ранковій, або в вечірній рутині. І е, ця сироватка, я її повторювала уже, не знаю, разів так чотири або п'ять. І обов'язково ще якось її повторю. На мені вона працює, мені подобається, що обличчя не переобтяжене, але легко зволожує, має легкий <laughs> ефект, надіюся, на майбутнє. Пептиди працюють і дуже швидко поглинається, можна її використовувати як рано, так і ввечері. Люблю і обожнюю. Друзі, а на сьогодні це все. Будемо з вами прощатися. У мене ще залишилось тут досить таки багато пустих банок, але я думаю, що ми з ними розберемося у наступних відеороликах. Поставте, будь ласка, лайк, якщо вам відео сподобалося. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтесь, дякую, що пишете коментарі. В коментарях напишіть ваш улюблений засіб за доглядом за обличчям цієї зими. Бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. Не забувайте донатити на нашу армію. Все буде Україна! З вами була Іра. Зустрінемось у наступних відео. Па-па!